Всім привіт, всіх вітаю! Ви на каналі The Відьма, з вами Ірма, і сьогодні в нас знову рубрика під назвою «Кладова відьми». Сьогодні ми з вами будемо робити огляд на астрологічний планер, який приїхав до мене прямо з Данії під назвою Magic of I. Повністю називається Magicofincarnation. Ось, власне, в такій коробці він до мене і прийшов. Тут прямо на дні поштова адреса. Дуже стильно, як на мене. Сподіваюсь, вам все гарно видно. Ну, давайте будемо відкривати. Вау! Яка краса! Я не впевнена, чи видно вам чи ні, може, трошки треба якось крупніше показати, тому що тут прям таке тиснення красиве, тут ще голографік. На цьому листі вказані всі дати змін місячних фаз, усі новолуння та усі повнолуння. Це дуже корисно. Вау, вау, вау! Він прям такий в мішечку. В мене він в кольорі Stone, якщо я <laughs> правильно пам'ятаю, як він називається, тому що там такі специфічні назви. Давайте ж будемо відкривати, мені вже не терпиться. Який же він приємний! Ой-ой-ой! Його настільки приємно торкатись. Ну і тут теж таке тиснення. Тут голографік. Боже, яка краса! Що, власне, ми побачимо у цьому планері? Ми побачимо аспекти, які будуть відбуватись протягом року. І це, мені здається, дуже-дуже зручна штука, що тобі немає необхідності постійно перевіряти, робити виписки заздалегідь, які будуть астрологічні аспекти, коли саме. Тому що тут все це зробили вже за тебе, ти просто відкриваєш свій планер і дивишся, так, такого-то числа в нас тут буде точний аспект Венери та Меркурія, там, наприклад, умовно. Далі фази місяця, Optimum Times Life Guide. Тут, напевно, нам будуть розповідати, в які періоди, які справи краще робити, чому варто приділяти увагу, щоб отримати найліпший результат, я так думаю. Menstrual Moon Tracker. Дуже круто. І Intentions. Astro Reference Guide. Тут, напевно, будуть пояснення про знаки зодіаку, про планети, про дома. Ну, тобто таке для новачків. І Weekly Planner, тобто щотижневий планер, так? Подивіться, яка краса.
Тут написано, кому належить цей планер, і, що називається в астрології, велика трійка. Три найголовніші положення астрологічні для людини. Це положення сонця, положення місяця та положення асценденту. Розповідають, як користуватись цим планером. Яка краса, а бумага теж така приємна, така приємна. А я ще дуже великий фанат взагалі типографії, обожнюю запах типографії. І він мене не розчарував. <laughs> Так, тут нам все розповідають про те, як користуватись планером, де тут що написано. Тут можна скласти свою астрологічну карту натальну для того, щоб не забувати її, щоб швидко можна було її побачити, не треба було кожного разу лізти в програму. Так, тут найголовніші дати. Moon Planting Guide. Тут розповідається, коли варто посаджувати нові рослини, коли треба полоти корені, коли квіти, коли листя. Дуже круто, дуже круто. Тут у нас є табличка з відповідностями астрологічних значень до карт Таро. Це дуже крута штука, і це дуже зручно, коли ти маєш отакі відповідності. Вони абсолютно ніяк не можуть протиречити один одному, вони навпаки тільки доповнюють одна одну, і це дуже круто. Тут прямо навіть написано «Everything is connected to everything». Все пов'язано з усім. Astromythology. Вау, яка краса. Аспекти. 5 найбільш важливіших намірів для тебе цього року. Духовні наміри, ментальні наміри – це в нас свідомість, навчання, мудрість, робота, кохання, заможність, гроші, багатство, соціальні, фізичні – це в нас здоров'я, фітнес і гарне самопочуття. Натхнення. Тут у нас теж таблиця. Яка краса!
Обожнюю. Я просто вже закохана в цей планер, я просто його обожнюю. Monthly goals, тобто наші цілі на цей місяць, тижневі цілі, дуже зручно. Мені здається, в цьому планері він настільки пророблений, тут є просто все. Все, що тільки може знадобитись. Full Moon Intentions, New Moon Illuminations. Добре. Так, ну тут, власне, зрозуміло. Тут буде все повторюватись. Давайте тоді підемо трошки... Ух ти, воно тут навіть не одна. Підемо трошки далі. Тут у нас огляд року. Тут ми маємо відмовитись від чогось, відпустити щось, що називається, для того, щоб звільнити місце для чогось нового. О, ефемеріди. Дякую. Який же міг бути астрологічний планер без ефемерид, правда ж? Місця для нотаток, про що теж подбали. Love is the answer. Ну так. Я можу побачити, що це зробили з любов'ю. Це абсолютно не реклама, мені ніхто не платив. Про моє існування взагалі авторка цього планеру не знає. Просто мені дуже хотілося цього планера, і я рада, що я зробила на нього огляд, тому що мені здається, що це дуже крутий планер для астрологів, просто must have. Я дуже рада, що я його придбала. Я всім його раджу. До речі, я його придбала на знижці, він мені обійшовся в 38, здається, фунтів. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи сподобався вам планер, чи хотіли б ви собі такий придбати, якщо у вас вже був досвід користування цим планером минулого року, теж поділіться, будь ласка, дуже буде цікаво почитати. Ух ти, в нас тут ще є така маленька така кишенька. А, як мило, боже, як мило. Я закохана. Напишіть, будь ласка, свої враження від планеру. Побачимось з вами в наступних відео. Па-па!